Привіт! Радий знову бачити вас на цьому каналі. О, після того, як ви прочитали назву цього відео, можливо, ви подумали, що це клікбейт. Але не в цьому відео. Зараз розберемось, чи є так насправді. Розпочнемо трішки далі від е, теми, а саме хвороба віспа. Е, так, натуральна віспа була завезена в Європу десь між п'ятим та сьомим століттям і часто була епідемією в середні віки. Е, так, е, хвороба віспа вплинула на розвиток різних цивілізацій. Невідомо в новому світі віспа була завезена іспанськими та португальськими конкістадорами. Так, хвороба знищила місцеве населення та сприяла падінню імперії інків та ацтеків. Подібним чином на східному узбережжі Північної Америки хвороба була занесена ранніми переселенцями та призвела до зменшення чисельності корінного населення. Гадаю, ви без цього могли зрозуміти, що хвороба викликає дуже тяжкі наслідки, але зайвим ця інформація не буде. Так, від віспи у вісімнадцятому столітті щорічно помирало в Європі чотириста тисяч людей. Третина з тих, хто вижив, осліплена. Відомо, що люди, які перенесли віспу, отримували імунітет до цієї хвороби. У середньовіччі для профілактики або лікування віспи використовували багато трав'яних засобів, також засоби від застуди та спеціальні тканини. Що цікаво, доктор Сен-Жермен, якщо коротко, лікував своїх пацієнтів за допомогою двадцяти пляшок маленького пива протягом двадцяти чотирьох годин. Звучить неефективно, але це середньовіччя. Згодом розповім про медицину в середньовіччі. Однак найуспішнішим способом боротьби проти віспи до відкриття вакцинації було щеплення. Інокуляція – це метод формування штучного імунітету проти різних інфекційних захворювань. Це означало, що вірус віспи вводився неімунним особам. Інокулятор зазвичай використовував ланцет, змочений свіжою речовиною зрілої людини, яка хворіє на віспу. Схожий з цим терміном варіоляція. Це був метод, який вперше використовувався для імунізації людей проти натуральної віспи. Простіше кажучи, практика зараження людей малими дозами віспи в надії на легку форму та імунну реакцію. В Європу варіоляція потрапила на початку вісімнадцятого століття з прибуттям мандрівників зі Стамбулу. У Європі, де медична професія була досить організована, нові методи варіоляції швидко поширювалися серед лікарів.
Оскільки існував попит на захист від натуральної віспи, лікарі згодом розпочали процедуру варіоляції в масовому масштабі. Це, звісно, добре, але є певні мінуси. Незважаючи на те, що від хвороби дійсно стала помирати менша кількість людей, але ці люди або ставали джерелом іншої епідемії, або страждали від хвороб, наприклад, як туберкульоз та інші, які передавались через саму процедуру варіоляції. Під керівництвом Катона Мезера і доктора Забдіела Бойлстона варіоляція стала досить популярною в колоніях. Коли в тисяча сімсот двадцять першому році корабель із Вест-Індії перевозив хворих на віспу в Бостон, в Бостоні та інших частинах Массачусетсу спалахнула епідемія. За підтримки Мезера і Бойлстона негайно розпочалась процедура варіоляції, під час якої проводили щеплення багатьом добровольцям. Щоб підтвердити свою точку зору, Мезер і Бойлстон використовував статистичний підхід, щоб пізніше порівняти рівень смертності від віспи. Рівень смертності від природного захворювання становив чотирнадцять відсотків, тоді як Бойлстон і Мезер повідомили про смертність всього лише два відсотки осіб з варіоляцією. Хоча багато британських лікарів залишалися скептичними, навіть після дослідження Мезера і Бойлстона, але дані, які вони опублікували, зрештою мали свій вплив. Так, варіоляція була прийнята в Англії і звідти була поширена по всій Західній Європі. В тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році восьмирічний хлопчик був щеплений від віспи в Глостені. Він був один із тисячі дітей, які були щеплені того року в Англії. Ця процедура була ефективною, оскільки у хлопчика з'явилася легка форма віспи, і згодом у нього з'явився імунітет до цієї хвороби. Цього хлопчика звали Едвард Дженнер. Едвард Дженнер – особа, яка нам зараз цікава. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Дженнер розпочав навчання у Джорджа Гарвіка. За роки навчання він отримав знання з хірургії та медичної практики. Після завершення навчання у віці двадцяти одного року він поїхав до Лондона, де став учнем Джона Хантера, який на той момент працював у лікарні Святого Георгія в Лондоні. Хантер був одним із найвідоміших хірургів Англії на той момент. Сам Дженнер цікавився також природничими науками. Дженнер досяг значного прогресу в клінічній хірургії, навчаючись у Джона Хантера в Лондоні. Дженнер також розробив вдосконалений метод приготування ліків. Дженнер також був помічником Гантера, який препарував зоологічні зразки, привезені Джозефом Бенксом під час першого плавання з капітаном Джеймсом Куком у тисяча сімсот сімдесят другому році. Дженнер відмовився від пропозиції Кука взяти участь у другому плаванні. І через два роки навчання в Лондоні В тисяча сімсот сімдесят третьому році він повертається в Берклі, де він жив зі своїм братом. Повернувшись до рідної сільської місцевості, Дженнер став успішним сімейним лікарем та хірургом, який працював у Берклі. Медична практика давала йому достатньо вільного часу для діяльності в місцевих медичних товариствах. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році Едвард Дженнер змінив варіоляцію на вакцинацію, і війна з віспою кардинально змінилася. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році Дженнер використав речовину від коров'ячої віспи з руки Сари Нелмс, щоб прищепити дитину. Сара заразилася хворобою від корови Бломсом, яку вона доїла. Так у дитини з'явилися легкі симптоми захворювання, які пройшли через декілька днів. Через кілька місяців Едвард Дженнер вирішив прищепити хлопчику віспу процедурою варіоляції, але нічого не сталося. Пізніше Дженнер назвав цю процедуру щепленням. Дженнер вирішив, що знайшов спосіб запобігти віспі. Так, після проведення успішного експерименту, де він провів ще тринадцять щеплень, наприкінці тисяча сімсот дев'яносто шостого року він відправив до Королівського товариства звіт, в якому описав свій експеримент та дані, отримані від нього. Але цей лист відхилили. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Дженнер за власним рахунком опублікував книгу на сімдесят п'ять сторінок, де описав двадцять три випадки щеплення, включаючи свого одинадцятимісячного сина Роберта. Для опису речовини, що виробляє коров'яча віспа, Дженнер ввів поняття вірус, стверджуючи, що він повинен бути отриманий від корови і мати постійний захист від натуральної віспи. Лікарі почали використовувати практику, але вони часто не дбали про те, щоб уникнути зараженню коров'ячою віспою живою віспою. Згодом Дженнер почав розповсюджувати вакцину іншим, щоб гарантувати чистоту процедури. На кінець відео хочу сказати те, що робота Дженнера стала першою науковою спробою контролювати інфекційне захворювання шляхом навмисного введення вакцинації. Якщо чесно, то Дженнер не відкривав вакцинацію, але був першою людиною, яка надала цій процедурі науковий статус і провела її наукове дослідження. Бенджамін Джесті – людина, про яку менше згадують, та його дослідження менш відомі та перекриваються роботою Дженнера. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році Джесті, щоб захистити свою родину від віспи, взяв матеріали з вимені великої рогатої худоби, яка, як він знав, хворіла коров'ячою віспою, та переніс матеріал ланцетом на руки своєї дружини та двох хлопчиків. Проте експеримент Джесті не зафіксували, і вся слава дісталася Едварду Дженнеру. Насправді кажучи, Бенджамін Джесті був не першим та навіть не останнім, хто експериментував з вакцинацією. Якщо востаннє підсумувати, то досягнення Дженнера зробили крок в медицині, але це не стало великим проривом. Спитаєте чому?
якщо воно врятувало багато кількість життів. Насправді, вакцина Дженнера не стала відкриттям до вакцин інших хвороб. Простіше кажучи, Дженнер не знав, що мікроби викликають хвороби. Лише після роботи Луї Пастера та Роберта Коха для ідентифікації конкретних мікробів можна було розробити додаткові вакцини. Згодом про це розповім також. Едвард Дженнер – людина, яка задокументувала та відкрила дорогу до того, що вакцинування є ефективним та зменшення кількості смертності від віспи, а потім уже і інших хвороб.